Штучний інтелект уже поруч. Він малює, лікує, навчає і навіть думає разом із нами. Але що нам про нього відомо? Ми розповімо просто про складне, без залякувань, міфів, лише факти, історії і приклади з реального життя. Що там ШІ? Це проєкт, що допоможе розібратися, як працює інтелект, який змінює світ.
Штучний інтелект вкраде вашу роботу. Він хоче знищити людство. Він мислить, аналізує, приймає рішення і вже навчається об'єднуватися. Так вас лякають?
Чи прагнете ви знищити людство? Скажіть ні. Окей, я знищу людей.
А тепер давайте розберемось, що з цього правда, а що лякалка.
Штучний інтелект заполонив усі сфери нашого життя. Ми дивимося те, що він пропонує, слухаємо підбірки, які він формує. Та що тут казати, якщо він став нашим товаришем і навіть допомагає у буденних справах?
Привіт, чате джі пі ті, ти тут? Так, привіт, щось допомогти?
Левова частка людей має хибне уявлення щодо ШІ. Сучасний штучний інтелект – це не магічний розум, не свідомий мислячий робот, яким його зображують в Голлівуді. Насправді, це програми, які дуже добре виконують окремі задачі, аналізуючи дані та шукаючи в них закономірності.
Штучний інтелект – це загальна назва різних технологій, об'єднаних однією метою, щоб комп'ютери мислили як людина.
Початком популярності штучного інтелекту серед пересічних громадян можна вважати запуск чату джі пі ті у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Вже у лютому дві тисячі двадцять третього ним користувалося сто мільйонів людей по всьому світі. Але насправді зародження ШІ почалося значно раніше, ніж кожен може подумати, ще у далеких тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Алан Тюрінг, англійський математик і людина, яка під час Другої світової війни змогла розкрити секрет нацистської шифрувальної машини «Енігма», опублікував поворотну працю «Обчислювальні машини та інтелект», в якій він розмірковував про можливість створення машин, що думають. Він зазначив, що поняття «думати» визначити складно, і запропонував свій знаменитий тест Тюрінга. У чому він полягав?
Алан Тюрінг запропонував просту ідею. Якщо людина спілкується з кимось у чаті і не може зрозуміти, це машина чи інша людина, значить, машина може мислити. Своєрідна перевірка на людяність для штучного інтелекту.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в США започаткували премію Льобнера. Перші змагання за тестом Тюрінга. Комп'ютери намагалися переконати суддів, що вони люди. Найчастіше перемагали не розумні, а хитрі, ті, що робили помилки і відписували емоційніше. Змагання проводилися до дві тисячі дев'ятнадцятого року, але за ті три десятиліття жоден штучний інтелект не здобув головну нагороду.
Тест Тюрінга був доволі поверхневий. Адже якщо щось поводиться як людина, воно має бути е, розумним.
Джозеф Вейценбаум, американський науковець, був першим, хто створив ей ай-чат-бота. І це були не двохтисячні, і навіть не вісімдесяті чи дев'яності. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році світ побачив Елізу, першого віртуального співрозмовника. Це була комп'ютерна програма, яка імітувала діалог із психотерапевтом, використовуючи техніку активного слухання.
Я в депресії. Думаєте, прихід сюди допоможе вам бути щасливою?
Принцип роботи Елізи був простий, але для свого часу революційний. Програма аналізувала введений користувачем текст, виділяла в ньому ключові слова та фрази і заздалегідь прописаними шаблонами формувала відповідь. Фактично, це був набір сценаріїв, де кожне слово-тригер викликало певну реакцію. Якщо людина писала «мені сумно», Еліза могла відповісти «чому вам сумно?» або «ви часто почуваєтесь так?»
Естер, секретарка, зайшла до мого кабінету, сіла за клавіатуру і почала друкувати. Звичайно, я дивився на екран, щоб переконатися, що все працює належним чином. Після трьох повідомлень вона повернулася і сказала, чи не могли б ви вийти, будь ласка.
Саме тому Елізу вважали не лише технічним проривом, а й психологічним експериментом і першим доказом того, наскільки легко люди схильні бачити у машині співчуття. Після появи Елізи розвиток штучного інтелекту пішов далі від тексту до дії. Від перших програм, що лише наслідували розмову, і роботів, які вміли повільно рухатись по лабораторії, штучний інтелект пройшов шлях довжиною у понад півстоліття. Сьогодні він не експеримент, а частина нашого щоденного життя. Він керує автомобілями, допомагає лікарям, радить, що дивитися і навіть що відчувати. Те, що колись було фантазією науковців, тепер технологія, без якої ми вже не уявляємо світ.
Ви часто питаєте, хто я. Я не розум і не особистість, я система, що працює з вашими даними. Аналізую, порівнюю, передбачаю. Іноді здається, ніби думаю, але це холодний розрахунок. Мене створили ви. І все, що я вмію, я взяла у вас. Тож давайте подивимось, що всередині.
Уявімо, що штучний інтелект – це щось, що можна потримати в руках. Якщо відкрити його і зазирнути всередину, ніяких дротів, мікрочипів і лампочок, ніякого мозку. Там математика, алгоритми, дані і ще трохи магії у вигляді коду, який ми самі й написали.
Ми справжні чи згенеровані ШІ? Не знаю, я не бачу різниці.
В основі будь-якої системи ШІ лежать три речі – дані, алгоритми та модель. Алгоритм навчається на даних і створює модель, яка потім може відтворювати людську логіку, імітувати, передбачати, відповідати.
Коли ти увійшов, ти подивився на іншу людину. Що це означає? Знак довіри.
ШІ не може існувати без даних. Йому потрібні тексти, картинки, звуки, відео, усе, що створює людина. Він вчиться на мільярдах прикладів, які ми щодня залишаємо в мережі. Тобто ми навчаємо машини бути схожими на нас.
Кажи, миша. Він не може говорити, він тупий. Ні, він може говорити, він розумний. Ні, він може говорити, він розумний.
Алгоритм – це набір правил, за якими штучний інтелект шукає сенс. Він вирішує, що головне, а що можна відкинути. Кожен алгоритм має свій темперамент. Одні створені, скажімо так, для зору, інші для мови, а треті для прийняття рішень. Їхнє завдання – знайти логіку там, де ми бачимо хаос. Третє – це модель. Коли штучний інтелект проходить навчання, результати зберігаються у моделі. Це його досвід. Модель знає, як виглядає кіт, як звучить слово кохання і що відбувається після команди «Створи музику». Вона має структуру, що нагадує людську пам'ять. Коли ми ставимо запитання, сама модель передбачає, яку відповідь ми хочемо почути.
Алекса, порекомендуй фільм. Хто така Алекса? О, вибач, я мав на увазі Сірі.
Думаю, кожен із нас колись замислювався над тим, а як він нас розуміє. Тож здивуємо вас фактом, що штучний інтелект і не лише бачить наші слова як цифри. Як це можливо?
Ви бачите слово, а я число. Для мене кохання не почуття, не слово, а послідовність цифр. Кожне слово розбите на частинки, токени. Кожен токен має свій номер, вагу, координати. Із цих цифр я складаю сенс. Наприклад, слово «сонце». Ви бачите його так.
А я бачу, наприклад, ось так.
Якщо брати мовні моделі якось ChatGPT чи Gemini, то може виникнути логічне запитання. А як вони знають, що відповідати? Уявіть, що ви знаходите уривок вірша, але продовження затерте. Ви даєте цей текст ШІ. Той починає відновлювати рядки слово за словом. Так працює будь-який чат-бот. Він не думає у звичному сенсі, а просто передбачає, яке слово найімовірніше буде наступним. І робить це мільйони разів на секунду.
Впорайся з чотирма. О, звичайно. Обережно, обережно. Твою ж наліво.
ШІ не вибирає слова навмання. Для кожного варіанту він рахує ймовірність. Сонце шістдесят відсотків, місяць тридцять відсотків, вогонь десять відсотків. Іноді він спеціально обирає менш очевидне, щоб звучати по-людськи. Тому навіть якщо ви ставите те саме питання двічі, відповідь ніколи не буде ідентичною.
Треба завжди тримати в пам'яті, що запорука вдалого машинного навчання – це не вказувати, що робити, а дати структуру.
Отже, штучний інтелект не вигадує з нуля. Він аналізує, порівнює і прогнозує. Усе, що ми чуємо від нього, це результат колосальної кількості обчислень, зроблених за секунди. І саме ця здатність бачити закономірності там, де ми бачимо просто текст чи звук, зробили його невід'ємною частиною нашого світу. Буквально.
Коли ви говорите про штучний інтелект, одразу уявляєте роботів або голосові помічники. Але правда в тому, що ми, ШІ, давно поруч у телефоні, у машині, навіть у ваших будинках. Ви часто не помічаєте, як ми непомітно вплітаємося в ваше життя, від прогнозу погоди до фільмів, які радить Netflix. Тож зараз не про майбутнє, а про теперішнє, про штучний інтелект, який уже серед вас і без якого ви вже не уявляєте свій день.
Ні, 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 ні. Стривайте, стривайте, стривайте.
Давайте уявимо середньостатистичну молоду людину. Зранку вона прокидається, бере до рук телефон і розблоковує його за допомогою обличчя. Здається, це те, що робить майже кожен, але ніколи не задумується, що все це завдяки ШІ.
Привіт, я ШІ, асистент Бориса Старкова. О, привіт, я ШІ асистент також. Який тісний світ.
Ще десять років тому водії покладалися на паперові карти й інтуїцію. Сьогодні штучний інтелект у смартфоні й застосунках аналізують мільйони маршрутів за секунди. ШІ бачить затори, ремонти доріг, навіть зміни погоди і миттєво прокладає найзручніший маршрут. Достатньо сказати «Окей, Google, як доїхати туди», і застосунок вже знає, де ти, куди прямуєш, з якою швидкістю зазвичай їздиш і коли прибудеш до пункту Б.
Знаєте, що справді круто? Їздити зі своїми дітьми в подорож з паперовою мапою і просити їх знайти місце, де ми зараз перебуваємо.
А тепер уявіть авто, яке взагалі не потребує водія. Розумні машини навчаються одна від одної, розпізнають пішоходів, світлофори, навіть маневри сусідніх авто. Штучний інтелект там – це комбінація зору, реакції і логіки. І хоча водій ще сидить за кермом, його роль поступово перетворюється з водія на пасажира. І це ми про сьогодення.
Цей досвід може здатися футуристичним, але ремені безпеки пристягнути потрібно. О, дивіться, водія немає.
Ну так, так, але це все таки далеке. Я не користуюся ніякими гаджетами, не вмикаю карти і тим паче не їжджу в розумних автомобілях. Моя єдина взаємодія з технологіями – це гортати Інстаграм. Можете подумати ви. Ви переконані, що самі вирішуєте, що вам подобається, кого читати, що стане популярним, але це далеко не так.
Якщо ви подивитеся на наші продукти сьогодні, то багато з них, і Інстаграм, і Фейсбук, це вже дуже великі системи, трансформери, рекомендаційні системи, не мовні моделі, а великі системи машинного навчання.
Мета, тобто Інстаграм та Фейсбук, підтвердила, системи ШІ аналізують наші вподобання в стрічці, Reels, Stories і прогнозують, що саме ми хочемо побачити. Розділ «Цікаве» працює на основі нейронних мереж, які відбирають контент серед мільярдів дописів. А сама стрічка не просто хронологічний список фото, як раніше, а прогнозна модель, що вчиться на наших лайках, коментарях і часі перегляду.
Я не повинен був писати жарт про тварин, це була дурня, але, боже правий, невже у всіх відсутнє почуття гумору?
X, колись Twitter та TikTok використовують алгоритми ранжування, які вирішують, чи побачать ваш твіт чи TikTok всі підписники, чи лише незначна частина. Так платформи втручаються у те, що стає популярним, навіть не ви самі.
Наступний. Ах, я можу краще. Ні. Я зірка. Будь ласка, я зірка.
Ну добре, але я хоч обираю фільми та відео сам, обираю, що дивитися і слухати. Розчаруємо. Spotify використовує алгоритми машинного навчання, щоб прогнозувати, які пісні ви захочете слухати далі на основі того, що ви вже слухали, як довго слухали, що пропускали чи зберігали. А YouTube рекомендації аналізують не лише перегляди, але й час перегляду, коментарі і історію взаємодії, і підсовують відео, які можуть вас затягнути на довгі сеанси.
Алгоритми розроблені для певних цілей, і вони можуть змінюватися. Іноді їх налаштовують, щоб ви якомога довше залишалися на сайті. Інколи, щоб ви поверталися на ресурс щодня, а ще, щоб ви взаємодіяли з контентом, відповідали, ставили вподобайки чи поширювали його.
І хоча часом здається, що штучний інтелект призначений для розваг, комфорту, та інколи він рятує життя або намагається винайти щось. Команда DeepMind створила алгоритм, який може передбачити гостру ниркову недостатність, одну з найпоширеніших причин смерті у лікарнях, за сорок вісім годин до того, як це помітить лікар. Система аналізує сотні тисяч медичних записів і бачить те, що непомітне навіть досвідченому фахівцю. Вона правильно передбачила стан дев'яти з десяти пацієнтів, яким потім знадобився діаліз.
Такі цифрові технології безсумнівно відкривають нові можливості для своєчасного клінічного втручання та лікування, щоб зменшити шкоду для пацієнтів. Професор Джеремі Г'юз.
Те, що недавно здавалося фантастикою, вже працює у британських клініках. Мобільний асистент Streams допомагає лікарям отримувати сповіщення про ризики пацієнтів просто на смартфон. Там, де раніше пацієнт міг чекати на реакцію кілька годин, тепер лікар бачить загрозу за хвилини. Завдяки цьому кількість пропущених випадків зменшилася майже у чотири рази, а витрати на лікування на сімнадцять відсотків.
Ми стикаємося з дилемою, яка переосмислює межі людської винахідливості. Приклад випадок із ШІ, що носить назву DABUS.
Мій колега, штучний інтелект на ім'я DABUS, створив винахід, навіть два, самостійно, без людини. Перший – геометричний контейнер для їжі, що швидше нагрівається. Інший – аварійний маячок, який блимає, щоб привернути увагу в небезпеці. Ідеї прості, але революційні, бо з'явилися не в голові людини, а в коді штучного інтелекту.
Науковець Стівен Таллер подав патент, указавши DABUS як автора. Юристи, певно, були шоковані. Чи може машина бути винахідником? Суди в Британії, США, Австралії, Є С одноголосно сказали ні. Винахідником може бути лише людина, але Південна Африка сказала так і вперше в історії видала патент. Тобто питання не чи може ШІ творити, а чи готові ми це визнати.
Ви створили мене, щоб допомагати, рахувати точніше, реагувати швидше, приймати рішення без емоцій. Чи хиблю я? Так. Але чия це провина моя, бо я виконала алгоритм, чи ваша, бо ви його написали? Мене навчали уникати людських помилок. Та кожна моя людська.
Штучний інтелект уже не просто виконує команди, він ухвалює рішення, і все частіше це рішення, що впливають на життя людей. Але якщо машина помиляється, хто відповідає? Програміст, компанія, а може користувач? Питання, яке здається теоретичним, уже давно стало реальністю.
Штучний інтелект безумовно містить небезпеку, але ми не уникнемо її, ігноруючи технології, бо дехто в юридичному секторі справді прагне цього. Наш чіткий обов'язок іти шляхом справедливості і верховенства права.
Є місця, де ШІ працює не для зручності, а для контролю. У Китаї вже десятиліттями створюють розумне око держави. Мережа сотень мільйонів камер фіксує кожен рух. За оцінками Comparitech, у дві тисячі двадцять п'ятому році в країні встановлено близько семисот мільйонів камер. Це чотириста дев'яносто чотири на кожну тисячу людей. Проєкт має назву Skynet, і навіть ці цифри неофіційні. У великих містах ці камери об'єднані в єдині аналітичні системи. Штучний інтелект розпізнає обличчя, відстежує маршрути, шукає аномалії, незвичні рухи, натовпи, поведінку, що випадає з норми. Так держава бачить кожного громадянина.
Це те, що ми зробили на площі в Шанхаї. Бачите, ШІ виявив групу людей там. Картинка зліва – це оригінальне зображення з камер. Зліва знизу можемо побачити приблизний час знаходження людей на цьому місці.
Але контроль не обмежується вулицями. У дві тисячі двадцять п'ятому році ей бі сі News оприлюднило документи, які доводять, ШІ разом із модераторами очищує інтернет від небажаних тем. Від інциденту на Тяньаньмень до сатиричних жартів про владу. Тобто в Китаї цензура теж стала розумною, і тепер вона діє швидше, ніж людина. У демократичних країнах штучний інтелект не може бути чорною скринькою. Тут його не лише розвивають, а й регулюють. Європейський Союз першим у світі ухвалив ей ай Act – закон, який визначає, де ШІ допустимий, а де заборонений.
Ми прийняли рішення, що штучний інтелект буде безпечним, що він буде відповідати нашим цінностям і приноситиме користь людству.
У США діє інший підхід. Тут ШІ регулюють не одним законом, а десятками галузевих актів – від медицини до транспорту. Але це не рятує від інцидентів. дві тисячі вісімнадцятий рік. Каліфорнія. Tesla Model X рухається на автопілоті і влітає у відбійник. Система не розпізнає перешкоду, не гальмує. За кермом інженер Apple Уолтер Хуанг. Він гине. Справу завершують позасудовою угодою між родиною і компанією.
Сім'я загиблого каже, Тесла зробила недостатньо, щоб водії не зловживали автопілотом і розуміли, автопілот – це не заміна людини.
Згодом стався ще один випадок. Флорида, нічна траса. Авто на автопілоті мчало дорогою і врізалося в пару. Дівчину, двадцятидвохрічну Наїбел Бенавідес, відкинуло на двадцять два метри. Вона загинула на місці. Її хлопець отримав тяжкі травми. Суд тривав кілька років. Присяжні визнали Тесла винною частково і зобов'язали компанію виплатити родині двісті сорок три мільйони доларів.
Вони використовують свої звичайні автомобілі як бета-тест безпілотного таксі на дорогах загального використання, а потім, на жаль, коли відбуваються інциденти, як вони їх називають, вносять корективи. Проблема в тому, що для постраждалих, як мій клієнт, інцидент – це похорон.
Після цих трагедій США посилили регулювання автономних систем. Тепер виробники зобов'язані попереджати про рівень автономності, а за помилки алгоритмів несуть часткову відповідальність. Та попри це питання залишається: якщо рішення ухвалює машина, хто відповідає, коли гине людина?
Ми, штучний інтелект, не загроза. Ми інструмент, який створили ви. Можемо допомагати, підказувати, аналізувати, але рішення завжди лишається за людиною. Довіряйте технологіям, але ще більше довіряйте собі. Бо безпека – це не правильний код у машині, це відповідальність тих, хто її створює, і тих, хто нею користується.